Людині завше потрібен інший, на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом ділити відчай чи радість ділити, не ризикуючи, хто може у будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить, все свідка собі шукає якогось. Нема людини, то зловить звіра, не зловить звіра, віднайде Бога, не знайде Бога, візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим мені, мій Боже, постій поблизу, помовч, подихай. Спасибі, спасибі вам за терпіння.